Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. двадцять восьмого лютого. Чарівний перстень. Одного разу король викликав до палацу всіх чародіїв країни і повів їм таке. Я хочу завше бути за приклад для моїх підданців, прагнути бути сильним та рішучим, спокійним і навіть незворушливим перед лицем будь-яких присудів долі. Та іноді я сумний і пригнічений через якийсь прикрий випадок чи несприятливі обставини, а то знову з несподіваної радості або великого успіху западаю у стан неймовірного збудження. Це все мені не до вподоби. Почуваюсь такою собі беззахисною галузкою, що її шарпає рвучкий вітер. А зробіть-но мені оберіг, що звільнив би мене від занадто гарних і занадто похмурих душевних станів, від постійних змін настрою. Та чародії один за одним почали відмовлятися, вміли виготовляти обереги різного гатунку для простих людей, але догодити королеві – нелегка справа. Крім того, король потребував оберегу вельми складного в застосуванні. Чи треба казати, що король сильно розгнівався на безпорадність своїх чарівників? Аж тут вийшов наперед один старий літами мудрець. «Ваша високосте», – звернувся він, – «завтра я принесу тобі чарівного персня. Щоразу тільки поглянеш на нього, як будеш сумний, розвеселишся, а як будеш схвильований, заспокоїшся. Досить лише прочитати вголос вирізьблене на нім заклинання». Другого дня старий мудрець прийшов до палацу і в цілковитій тиші, спричиненій незвичайною зацікавленістю всіх присутніх, надів королеві на палець магічну каблучку. Король придивився до неї з напруженою увагою і прочитав карбовані на золоті слова. Навіть це промине. Усьому час пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, Час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час ішивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й і вічність він вклав їм у серце. Одначе так, що чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. А й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, і це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле.